Наступне питання порядку денного. Про дострокове припинення повноважень голови, голови районної ради. Колеги,
Тут доповідачі є. Ось.
відповідно до проекту рішення депутати Шаповал, проект рішення підготовлений депутатами Шаповал, Самаркін, Марія Іванченко.
Пані Марія, будь ласка.
Є бажаючі? Будь ласка. Ну, давайте по черзі.
Вітаю присутніх депутатів, вітаю
Все, ваш екземпляр.
журналістів. Ну, ми тут давно не збиралися, я навіть забув, як виглядає ця зала зсередини, як забувати. Ну, а якщо серйозно, то цей проект рішення, він виник як відповідь на те, що районна рада не працює. Не працює три роки, ви бачите, що деяким питанням більше, ніж три роки, вони не вирішуються, вони не приймаються, ми не збираємо. На мою думку і на думку депутатів, які підготували цей проект, я думаю, що висловлю загальну думку, що працювати нам необхідно, тому що три роки орган представницької влади під час великої війни не працює, це, ну, це неприпустимо, це не додає впевненості нашим виборцям, не додає нам самим авторитету як органу місцевої влади.
Ми намагались до нього достучатися і е, прийшли до нього з проектом рішення, на жаль, не знайшли. Е, звернулись письмово, відповіді немає. Звернулися з цим проектом рішення, що ну, хотіли, щоб його оприлюднили, щоб побачили його депутати, щоб визначились, тому що це таке загальне питання, яке важливо вирішити, тому що я бачу цю управлінську кризу, вона є. Має бути спілкування толерантне з депутатами, мають бути організаційні моменти, їх немає. Немає до кого йти, немає з ким спілкуватися. У людини його місце роботи весь Кременчуцький район.
Не говори Гречка, не виконав.
Де його шукати? Маячок на нього вішати чи що?
Угу, хорошо.
Ну, тобто це така моя ремарка, але якщо по суті, то були наші звернення і в Кременчуцьку районну раду.
Они там наведу порядок. Угу, хорошо.
Вивішували оголошення, вони знайшли фізично Колотієвського, немає у кого зареєструвати цей проект.
Шановні колеги, Сергій Сергійович, я вважаю, що дивлячись на, на ті обставини, які складаються, ми не можемо ігнорувати думкою наших колег-депутатів, не можемо ігнорувати думкою виборців, тому ми не вправі це питання не пускати на сесію. У мене є пропозиція це питання підтримати і винести його на сесію.
Ставлю на голосування щодо винесення даного проекту рішення на розгляд сесії районної ради. Андрій Дрофа,
Так.
Тетяна Шаповал, Утримується. Наталя Заводчикова.
Так.
Е, Чинчик Сергій. Так, рішення не прийнято, на даний ра- проект рішення не, ви- ну, не виноситься.
За пропозицією е, членів комісії було подано пропозиція щодо е, повторного розгляду питання про дострокове припинення повноваження голови. Прошу підтвердити цю ініціативу комі... ініціативу е, членів комісії. Андрій Дропа,
За.
Тетяна Шаповал, Наталя Заводчикова, Чинчик Сергій за. Тому е- повторно розглядаємо питання щодо винесення на розгляд сесії питання щодо дострокового припинення повноваження голови районної ради. Ставлю на голосування проект щодо винесення проекту рішення про дострокове припинення повноваження голови на розгляд сесії районної ради. Прошу голосувати. Андрій Дропа,
На розгляд сесії.
Тетяна Шаповал, Наталя Заводчикова, Чинчик Сергій на сесію.
На сесію.
Дякую.
Змінили свою думку.
Змінила, тому що так не можу я говорити.
Ну, розкажіть нам, чому? Ви ж перший раз проголосували так, другий так. Це непослідовна позиція.
Ну, другий, я змінила е, е, думку свою, тому що я маю право.
Ну, так об- обґрунтуйте своє, е, свою думку.
Ну,
Чому змінили?
тому що так, так мені ні.
Вас хтось попрохав про це? Ви вийшли, за вами вийшли депутати. А чому ви, ви з ними?
Ми ні з чим не, ми не спілкувалися.
Ну, як це? Ми ж бачили і засняли це на камеру. Скажіть, що вони вам е, пропонували?
Нічого мені не пропонували. Все нормально.
Все нормально, так? Да?